Ялиця гірська Міколас, горщик 20 літрів. Подивіться, який чудовий блакитний колір. Висота 60 см, коштує 2200 гривень. Гортензія волотиста Ваніла Фрайс. Тільки-тільки починає квітнути. Горщик 20 літрів. Коштує 1500 гривень. Кому цікаво, є дешевші. Горщик 10 літрів коштує 650 гривень. Клен японський Майонасато. Горщик 45 літрів. Висота 1,20 м. Коштує 5200 гривень. Туя складчата Кагерс Б'юті. На штамбі. Штамб 1 метр. Горщик 10 літрів. Коштує 2400 гривень. Сосна густоквіткова Low Glow. Подивіться, яка вже дебела. Формована. Колір просто чудовий. Діаметр метр. Коштує 6500 гривень. Кедр ліванський Глаука. Горщик 35 літрів. Висота саджанця 2 метри. Красунчик. Коштує 6200 гривень. І тис Давастоні Аурея. Горщик 70 літрів, висота 2 метри. Коштує 6800 гривень. Замовляйте рослини на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.